Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – які особливості природи Північного Льодовитого океану. Планету, де ми мешкаємо, можна назвати планетою океаном, адже океани вкривають майже три чверті її поверхні. Вода – це дорогоцінний мінерал. У такій кількості, як на Землі, її немає ніде в сонячній системі. Світовий океан займає сімдесят один відсоток площі поверхні Землі та об'єднує п'ять океанів. Океани відіграють важливу роль у розвитку життя на Землі, у формуванні погоди й клімату, керують кисневим балансом планети, забезпечують продуктами харчування значну частину людства. Океани мають велике значення і для людини, надаючи їй багаті та різноманітні мінеральні ресурси. Океанічні простори з'єднують материки та країни зручними і відносно дешевими морськими шляхами. Північний льодовитий океан – це найменший за площею, найхолодніший і наймілководніший океан. Його площа складає чотирнадцять цілих сімдесят дев'ять сотих мільйона кілометрів квадратних. Найбільша глибина – п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят метрів, западина Молой в Гренландському морі. Середня глибина океану – тисяча двісті п'ять метрів. Середня солоність – двадцять п'ять двадцять дев'ять проміле. Північний льодовитий океан найменший з океанів Землі, а його неймовірні природні особливості пов'язані з його фізико-географічним положенням. Океан розташований за полярним колом у центрі Арктики, яка займає весь простір навколо Північного полюса, що включає океан, прилеглі частини материків, острови і архіпелаги. Межі океану проходять по протоках, через які відбувається водообмін з Атлантичним і Тихим океанами. Значну частину площі океану становлять затоки і моря, їх дев'ять, більшість яких окраїнні і лише одне внутрішнє. Найбільше море в даному океані – Норвезьке, найменше – Біле.
Берегова лінія океану дуже порізана. В океані багато островів, розташованих поблизу материків. Усі острови материкового походження, за винятком острова Ісландія, що має вулканічне походження. Тут чимало архіпелагів: Шпіцберген, земля Франца Йосифа, Нова Земля, Канадський арктичний архіпелаг та поодиноких островів. Деякі з них укриті льодовиковими щитами. Острів Гренландія у перекладі з норвезької – це «зелена земля». Це найбільший острів на земній кулі, який до того на вісімдесят відсотків вкритий льодом. Від льодяного масиву острова щорічно відколюється близько дванадцять тисяч айсбергів. Біля берегів Євразії розміщена найбільша шельфова область Світового океану, ширина тисяча триста — тисяча п'ятсот кілометрів. Центральна частина океану пересічена гірськими хребтами і глибокими розломами. У котловині океану розташований серединоокеанічний хребет Гаккеля, продовження серединоатлантичного хребта. Поряд розташовані хребти Ломоносова, Альфа, Менделєєва тощо. Гірські хребти змінюються жолобами Амундсена, Нансена, названими на честь мандрівників, які досліджували Арктику. У межах улоговини Амундсена на глибині чотири тисячі вісімдесят сім метрів розміщений Північний полюс. Найбільша улоговина ложа Північного Льодовитого океану – Канадська або Бофорта. Цікаво, що у Північному Льодовитому океані немає вулканів, а також не буває землетрусів. Кліматичні особливості визначаються полярним положенням океану. Над ним формуються холодні арктичні повітряні маси. Улітку тут спостерігають часті тумани. Повітряні маси Арктики значно тепліші, ніж ті, що формуються над Антарктидою.
Причина цього – запас тепла у водах Північного Льодовитого океану, який постійно поповнюється теплими водами Атлантики і меншою мірою Тихого океану. Середня температура повітря взимку змінюється від мінус двох градусів за Цельсієм в Норвезькому морі до мінус сорока градусів за Цельсієм в районі Канадського арктичного архіпелагу. Отже, хоч як дивно, Північний Льодовитий океан не охолоджує, а суттєво нагріває великі простори суходолу північної півкулі, особливо в зимові місяці. Під дією західних і південно-західних вітрів із Північної Атлантики в океан виходить потужний потік теплих вод Північно-Атлантичної течії. Уздовж берегів Євразії води рухаються із заходу на схід. Середня солоність невисока, оскільки в океан впадає велика кількість річок. Завдяки притоку солоних вод Атлантичного океану біля землі Франца Йосифа та Шпіцбергена солоність води збільшується до тридцяти п'яти проміле. При цьому тут переважає багаторічний лід товщиною від двох до чотирьох метрів і більше. Вітри та течії викликають рух і стиснення льодів, утворення торосів. До відома, тороси – це нагромадження уламків льоду у крижаному покриві морів, річок, озер. Основну масу організмів в океані становлять водорості, здатні жити в холодній воді і навіть на льодах. Різноманітність органічного світу знижується при просуванні від Баренцевого моря до Чукотського. Органічний світ багатий тільки в Приатлантичному районі та на шельфі поблизу гирл річок. Тут утворюється планктон, на дні ростуть водорості. Поширені види риб – тріска, навага, палтус, пікша. В океані живуть кити та тюлені. В Арктиці мешкають морські птахи, які живуть на берегах колоніями, а харчуються в океані. Символом Північного Льодовитого океану є білий ведмідь, життя якого пов'язане з дрейфуючими льодами.
На галькових пляжах можна побачити моржів. У Північному Льодовитому океані виділяють два природні пояси. Межа полярного арктичного поясу на півдні приблизно збігається з краєм континентального шельфу. Ця найглибоководніша і сувора частина океану покрита дрейфуючими льодами. Арктичний пояс малопридатний для життя організмів. Частина океану, прилегла до суходолу, належить до субарктичного поясу. В основному це моря Північного Льодовитого океану. Природа тут не така сувора. Влітку біля берегів вода вільна від льоду і дуже опріснена річками. Теплі води з Атлантики створюють умови для розвитку планктону, яким харчуються риби. Північний Льодовитий океан має важливе значення для країн, береги яких омиває його води. Шельфова зона океану біля берегів Аляски, Канади та Росії має великі запаси нафти та газу. Біологічні запаси океану незначні. У приатлантичному районі ловлять рибу і добувають водорості. Полюють на тюленів. Полювання на китів в океані обмежено. Морські перевезення тут менш інтенсивні, ніж в інших океанах. Північний морський шлях – це головна судноплавна магістраль в Арктиці, що значно скорочує відстані європейськими і далекосхідними портами. Навігація триває від двох до чотирьох місяців. Північний Льодовитий океан досліджують полярники. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми «Які особливості природи Північного Льодовитого океану?». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!